Привіт, друзі! Три роки назад я купив такий персик, який називається Red Heaven. Місця тут достатньо, тому я вирішив формувати крону в таку формі чаші. І зараз я вам розкажу, як я це робив. Значить, перший рік обрізав центральний провідник, мабуть, це було десь отут. Пішли такі бокові відростки, бокові гілки. Ну, зараз їх залишилось раз, два, три. Можливо, тоді було більше, я вже не пам'ятаю. Потім від них на наступний рік пішли ще відростки. Я, бачите, обрізав зайве. Тут обрізав, тут обрізав, тут обрізав. Обрізав таким чином, щоб крона стала ширшою. Тобто ті гілки, які росли всередину крони, я їх видалив, і ті, що росли прямо вертикально вверх, теж видалив. І тепер прийшло, прийшов час, коли вже цвітіння припиняється і можна пронормувати і заодно скоротити кількість цих, довжину цих гілок, заодно кількість квіток, щоб було менше зав'язі. Так, а тут гілляки такі досить є товстенькі, на яких можна залишити, ну, і по вісім квіточок. Ну, давайте тепер я вам покажу. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, це десь отут можна обрізати. Єсть. Так, тепер дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, десь давайте отут. Так. Тепер далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, давайте отут. О, так. Це тоненьке. Тут можна залишити секатор. Секатор щось барахлить, треба інший. Тоненького ляку не хотів різати. Так. Ну, це десь як, каран... як олівець. Голячка, давайте залишимо. Ну, п'ять. Давайте десь. Ну, щоб приблизно на цьому рівні. Ну, хай буде шість квіточок. Так, далі. Далі на цій тоненькій теж треба залишити небагато. Треба інший секатор брати на тоненькі гіллячки. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, давайте отут.
Так. Що тут залишається? Ну, цю десь. Отут. Тут можна залишити раз, два, три. Давайте чотири. Одірвав. Це неправильно, ну не хочу зупинати запис відео, тому от такий персик вийшов. Бачите? І так, сьогодні дванадцяте червня. І ось дивіться, як виглядає мій персик Red Heaven. Ще раз повторюсь. Бачите, відросли нові гіллячки із тих, що я обрізав. Ну і якщо є час, є бажання, то можна зараз зеленими е, вирізати ці гіллячки, які ростуть всередину. Це ось, наприклад, оця гіллячка. Далі оця гіллячка. Вона буде рости, тільки забирати сили. А нам треба, щоб персик виростив нормальні плоди. О, дивіться, вже трошки, не знаю, чи видно, вже трошки середина стала пустіша. І це добре. Так, оцю гіллячку. Ну, буває, рекомендують виламувати, я не знаю. Виламувати можна пошкодити кору. Краще взяти секатор і повирізати. Ну, ось оця заважатиме. Я думаю, що оця теж. Отак. Так, отам дивіться. Оця буде заважати. І, навірно, мабуть, оця. О, дивіться. Зразу пустіше стало. Тепер не знаю, яке відео вийде, бо я дивлюсь, що обрізати, і не зовсім мені зручно. Так, дивіться, о, попустішало. І дивіться, ось оця гіллячка проситься її прибрати. Це відео ще для тих, цей фрагмент відео, для тих, хто, ну, шкодує обрізати персик коротко, і потім він вимахує більше трьох метрів, і що тоді з ним робити? Ніхто не знає. Так. Ну, оця гіллячка, вона теж заважає.
Ось дивіться, який прирост. Це за півтора місяці. Там по пів метра. А ще піде в ріст. А на наступний рік. А потім, якби я не обрізав, то вже було б до трьох метрів прирости. Ну, висота персика не приросте. То обрізати треба кожен рік і не шкодувати. Краще погано обрізати, ніж зовсім не обрізати. Так, ну що ще? Ну, оцю голячку, мабуть, треба обрізати. От. Ну, ну поки що, мабуть, все. Тоді буду бачити, як буде далі розвиватись. Покажу пізніше, що з цього виходить. І так, четвертий рік персику Red Heaven. Ось так виглядає цей саджанець. І я продовжую формувати крону саджанця. І зараз вам покажу, що я тут хочу вирізати. Заодно привести нормування, вирізати зайві квіточки, щоб зменшити навантаження на саме дерево і корневу систему. Для початку хочу прибрати голячки, які ростуть всередину крони. Це ось ця голячка. Так, тепер, я думаю, зайва буде ось ця. Росте всередину крони. Мабуть, зайва ще ось ця гіллячка. Ну тут я оста... залишу одну, щоб видно було. Ось оця голячка. Залишу одну квіточку на майбутній врожай. Так, тепер що іще тут зайве? Ну, мабуть, оця гіллячка, вона тут буде зайва і, мабуть, я отут її виріжу отак. Так. Тепер ще видалю оцю гіллячку. Вона теж зайва. Так. Оцю тоненьку залишу на одну квіточку, це буде на врожай. Так, трошки начебто прорідив. Мабуть, зайва буде оця гіллячка. Отак. Так, трошки начебто прорідив. Мабуть, оце тут буде зайве.
Оце тут буде зайве. Так, що іще тут зайве? Ну, поки що з цим усе. І тепер проведу нормування. Значить, ось тоненька гіллячка, залишаю дві квіточки. Ця трошки товща, тому залишу чотири квіточки. Ця ще товща, тому залишу три квіточки. Тут залишу дві. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Це теж. Тут теж п'ять залишу. Дальше. Далі. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, десь отут залишу. Далі ця раз, два, три, чотири, п'ять. Тут. Тут теж небагато залишу. Ну, п'ять. Тут залишу, мабуть, отак. Так, ось такий вигляд приймає крона персика. Так, ця голячка. Ну, щоб більш-менш вирівняти з тими, то, мабуть, я цю голячку теж зріжу десь на цьому рівні. Так, раз, два, три. Ну, давайте цю залишу, обріжу тут. Ось, цю тут. Ну, цю так. І тут залишу. Ось так. О, оце, я вважаю, цього буде достатньо. Ось такий вигляд має мій персик. Ось такий вигляд має мій персик після обрізки нормування. А ось я ще бачу, суха гіллячка треба видалити. Так. І, мабуть, я оту цю гіллячку обріжу десь отут. О. О, ось такий вигляд має персик. Я думаю, цього буде достатньо. І так, друзі, почався останній місяць літа. Це серпень, сьогодні друге серпня. І ось можете бачити, що, бачити, що персики до, дозрівають майже Пару штук ми з'їли вже, солодкі. Це персик Red Heaven, на якому я вам показую, як я формую крону цього дерева. Один он, я дивлюсь, лежить, наполовину знивший. Ну, як не обробляй, але хвороби все ж таки з'являються на персику. Але це не означає, що зовсім не треба за ним доглядати, тому що тоді зовсім ніякого врожаю не буде. Ну ось, бачите, всередині крона, як я й хотів, що я добивався, вона пуста, тільки зовнішні гілляки. Ну, мені подобається те, що я роблю. Може, спеціалісти, фахівці скажуть, щось я роблю неправильно, але отак, коли робиш, то і вчишся. Я не професійний садівник, і це для мене як хобі. Так, давайте покажу персик київський ранній, він великий, я вам його показував, які плоди на ньому. Теж опадають плоди, але багато їх на дереві. Мусив ось підпирати, тому що боюсь, що навантаження таке здорове, що гілляки не витримають і зламаються. Ось бачите, скільки персиків зав'язалось. Вони досить такі великі, їх багато. Це не перший такий урожай. В минулому році теж було щось схоже. Бачите, ось такі великі. Так. Ось ще один київський ранній. Це я його привив на сливу, я вже про це говорив. Ну, ось можете побачити, який врожай. Сподіваюсь, ще трішки погода не зіпсує, не зіпсується і ці плоди достигнуть. Буде і на сік, на консервацію, і так поїсти свіжими. Кому цікаво, як буде розвиватися персик, і Red Heaven, і київський ранній, і не тільки персик. Підписуйтесь на мій канал, будуть нові відео. Ставте лайки, кому сподобалось. На все добре, гарного вам врожаю.